Для мене особисто це історія про збереження спогадів про мою маму. Я не думав, що мені доведеться їздити по Україні і розповідати і вчити матерів, як треба зберігати спогади про їх дітей. Це моя власна історія, коли в мене виникло запитання, скільки в мене відео про мою маму. Хоча це вже моя мама, і я її син. Але зараз я запитую в матерів, в сестер, в братів, скільки у вас відео з тими героями, які стали золотими зірками на ваших родових деревах. Адже віддати життя за країну, захищаючи незалежність, волю і наш спосіб життя, це найбільша жертва. І моя місія особиста – навчити українців зберігати свої спогади так, щоб їх не переписали, щоб їх було цікаво вивчити. Тому що яка наша фундаментальна місія, як Bank of Memories, як спогадів України? Це зберегти і передати отриманий досвід. Ми за певний період часу, найдорожчий ресурс, який є в усіх нас, це час. Отримуємо найдорожчий ресурс – це досвід. І ми повинні його зберегти і передати, щоб він у вигляді сходинки для наступних поколінь, які будуть підніматися нагору. Тому що, що було з нами в попередніх наших роках? Нам ці сходинки витирали, переписували, і ми йшли в яму. І ми порівнюємо бюджети, які витрачає агресор, і це колосальні цифри, так як вони витрачають на війну і так, як вони витрачають на пропаганду. Це нам, ну, не треба розповідати, це все ми відчуваємо і бачимо. З нашого ж боку, це ці невеликі кроки, які дають нам можливість допомагати людям усвідомити те, які видатні люди живуть і захищають Україну.